Те знаєте, що прийде День Господній так, як злодій вночі. Хто би вам які пророцтва не казав, що от тоді чи тоді наступить День Господній, ми повинні вірити тому, що каже нам Господь. День Господній прийде несподівано, як злодій вночі, коли не чекаєш навіть. Бо коли, але ознаки, які передуватимуть цьому, коли нам уже, каже Господь, коли почуєте, коли побачите про ці події, підніміть голови ваші, бо не загибель ваша наблизилася, загибель для невірних, а для тих, які вірні Господеві, бо наблизилося визволення ваше. Зауважте. Людина віруюча, вона не повинна мати страху. Нам треба тільки переживати за те,